Вітаю на уроці математики. Відкрийте наші зошити, будь ласка, запишіть 4 грудня, класна робота і каліграфічна хвилинка, число, яке складається з 5 сотень і 2 одиниць, 502. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка. Переходимо до роботи в підручнику. Сторінка 98, завдання 548. Які одиниці маси зручніше використати для зважування одного яблука? Грами, для ящика яблук, кілограми, вантажівки яблук. Сьогодні ми з вами познайомимося з деякими новими для нас співвідношеннями. Масу великих предметів зважують у тоннах, а масу невеликих у грамах або кілограмах. Сьогодні ми з вами знайомимося із поняттям тонна. Згадай співвідношення. В одному кілограмі 1000 грамів, в одній тонні 1000 кілограмів, в одній тонні 10 центнерів. Нагадаю, що в одному центнері 100 кілограмів. Працюємо над завданням 549. Усно прочитай дані про масу тварин. Самостійно прочитай. Отже, переходимо до завдання 550 на сторінці 99. Працюємо усно. Маса білого носорога становить 4 тонни, а маса чорного удвічі менша. Яка маса чорного носорога? 4 тонни поділити на 2, адже удвічі менше буде 2 тонни. Молодці. Наступне завдання 551 письмово. Запишіть, будь ласка, завдання 551. Нам треба з вами записати в кілограмах кожну масу. 2 центнера 7 кілограмів – це буде 207 кілограмів. За аналогією 3 центнери – це буде 300 кілограмів. 7 центнерів 40 кілограмів – це буде 740 кілограмів. 9 центнерів – це 900 кілограмів, 5 центнерів 45 кілограмів – це 545 кілограмів, 4 центнери 44 кілограми – 444 кілограми. Запишіть, будь ласка, постав відео на паузу та запиши.
Наступне завдання 552, ми його саме завдання не записуємо, але виконувати будемо далі. В перший стовпчик запишіть, будь ласка. Нам треба записати в центнерах і кілограмах кожну масу, тобто тепер навпаки. 450 кілограмів – це буде 4 центнери 50 кілограмів. 305 кілограмів, думаємо, буде 3 центнери 5 кілограмів. 137 кілограмів – це 1 центнер 37 кілограмів. 955 кілограмів – це 9 центнерів 55 кілограмів. 107 кілограмів – це 1 центнер 7 кілограмів. 520 кілограмів – це 5 центнерів 20 кілограмів. 301 кілограм – це 3 центнери 1 кілограм. Постав відео на паузу, запиши. Наступне завдання 553. Виконай дії з іменованими числами. Самостійно запишіть, будь ласка, поставте відео на паузу, запиши, виконай завдання і потім перевір. Перевір, будь ласка, щоб це в тебе було правильно. Йдемо далі. Зроби гімнастику для своїх оченят. Отже, задача 554. Працюємо письмово. Маса шкарлупи курячого яйця становить 6 грамів. Це становить десяту частину маси всього яйця. Яка маса курячого яйця? Дивимося, якщо шкарлупа становить 1 десяту, тобто таких частинок 10 по 6 грамів. Як нам знайти, скільки ж маса курячого яйця? Треба 6 помножити на 10, 60 грамів. Запишіть, будь ласка, задача 554, дія і відповідь. Постав відео на паузу та запиши.
І задача 555. Із поля в овочесховище потрібно перевести 18 тонн овочів. Вантажівка перевозить за один рейс 3 тонни. Скільки рейсів потрібно зробити вантажівці, щоб перевезти всі овочі? Якщо за один рейс перевозить 3 тонни, скільки їй потрібно разів з'їздити, щоб завести 18 тонн? 18 поділити на 3. Запишіть, будь ласка, задача 555, перша дія, відповідь. Поставте відео на паузу та запишіть. Ваше домашнє завдання: на сторіночці 100 у підручнику розв'язати задачу номер 557 та виконати дії з іменованими числами номер 556. Дякую за